Столика. Друзі, ще одна безпрецедентна акція. У нас є спеціальні скиди, які роблять наші волонтери на спеціальних принтерах. За двісті гривень ви можете підійти і написати будь-яку інформацію для наших захисників, і цю інформацію скинуть на голову москалям наші еф пі ві-дронщики. Отож підходьте, не соромтесь. Реально за двісті гривень можете закинути будь-що на голову дохлим москалям. В принципі, дуже просимо вас долучитися до акції, які сьогодні здійснюються на проспекті Лесі Українки, тому що кожен ваш донат – це невеличка, маленька краплинка у великому морі нашої української перемоги. Я дуже прошу вас не просто так пройти, а навіть підійдіть, подивіться книги, які сьогодні представлені у нас тут на нашому виставковому майданчику. Просто підійдіть, постійте, поговоріть з волонтерами, відчуйте, наскільки нам тяжко і наскільки ми потребуємо вашої підтримки. Кожен ваш невеличкий донат – це підтримка Збройних сил України. Не проходьте просто так, друзі. Це дуже важливо. Найважливіше в цей момент не зневіритися. Найважливіше нам зараз гуртуватися. Тому прошу, підійдіть, поспілкуйтесь, задонатьте ту суму, яку вважаєте за потрібне. Я дуже прошу вас не бути байдужими. Тому що саме зараз відбуваються неймовірно кровопролитні бої на сході та на півдні України. І кожна ваша гривня – це дійсно підтримка наших хлопців. Ось такі штуки вони скидають на голову, і москалів стає менше. Ви можете за ваш донат підійти і взяти собі будь-що, що знаходиться на волонтерському столі. Будь ласка, долучіться, не будьте осторонь. Я впевнений, що будь-яку гривню, яку ви можете зараз кинути, ви з легкістю не потратите в будь-якому іншому бутіку чи в якомусь магазині. Я впевнений, що ця інформація, яка зараз лунає з цього мікрофону, вона є для нас архіважливою. Сьогодні я вже присутній на другому волонтерському заході. Повірте, ми з сьомої години на жарі збираємо кошти. Просто не будьте байдужими. Ваша гривня, і ви можете за будь-який ваш донат взяти собі будь-що, що знаходиться на цьому столі. Друзі, дуже просимо вас, не будьте байдужими. Ваші гроші – це підтримка Збройних сил України.